Доброго ранку, друзі! Вас вітає похмура Тернопільщина. Канал «Сільське подвір'я». Рада вас всіх бачити, хто мене дивиться. Дивіться, яка краса. Краса? Роса так на листочках. Таке у жовтні не побачиш, бо, як завжди, жовтень у нас уже асоціюється <clears throat> з голими деревами. Так, запрошую всіх підписатися, поставити вподобаєчку, написати коментар. Вчора мені прилетів коментар під вчорашнім відео. <clears throat> Покажіть себе. Показую. Хіба мені тяжко? Якщо я знімаю відео, можу себе і показати. Що мені себе ховати? <clears throat> Як вже бачите, я біжу на роботу. Зараз, секунду, перейду болото. У нас ще болото. Вчора ще до повного щастя поросів дощик. І болото відновилося. <clears throat> Ой. Ось такі колобані у нас. Ой, я їду. Я їду, їду, їду. Так, друзі, їду, їду. Куди я їду? Їду до району зранку. Вчора забронювала собі уколи. <clears throat> Забронювала від кашлю і мушу тепер їхати забрати. Бронюю я свої ліки, дочка підказала, через таблетка ЮА. Дуже, до речі, зручно, бо вчора шукаю свої уколи, <clears throat> які я беру раз-два рази на рік. Це у мене стандарт від поліартриту і від хребта, від суглобів. <clears throat> І їх Ніде немає. Дочка шукає в Києві, я шукаю по наших областях, їх ніде немає. Буду брати замінник, забронювала з тією самою а, діючою речовиною. Але паралельно ще в аптеці запитаю, чому немає моїх уколів, тих, що я зазвичай беру. <coughs> Буду чути, що мені скажуть. То якось так, друзі. То якось так. Бачите, моя гора задишка. Лечу. В переносному сенсі цього слова лечу, відключаюся, вийду наверх, тоді включуся. Бо дійсно задишка мене захоплює. Тут така камінна дорога у нас. Думаю, хто зі мною вже давно, то знає, що у нас тут кусок камінної дороги, такої вставленої старими людьми. Колись дорога була от тільки ось так. Ось так. Оце було кусочок дороги, щоб влізилося, щоб влізився віз, щоб коні проходили. А сюди це вже машинами розбили, зробили ширшу дорогу. <coughs> Бо колись сюди люди їздили возами, залізу трошки в давню історію. Ой, задишка дає своє знати, але залізу в історію. <clears throat> Колись сюди люди, люди їздили кіньми, возили зерно. У нас там через дорогу був млин старенький. Така величезна будівля. Зараз того нічого немає. Ой, за якихось там останніх двадцять п'ять років усе розвалилося, усе розтягнули, <coughs> тягнули всі, кому не лінь. Так, думаю, що мені в коментарях напишуть, що ви теж. <laughs> Всі колись тягнули. <coughs> Так що таке діло було. А дорога то залишилася, дякувати Богові. Так, добре, друзі. Опадають вже дерева і вже так починають добряче опадати.
Зелений щавель. Тут грушка чисто гола вже. <clears throat> Ой. Біжу я, друзі, яблунька. Біжу я, друзі, швиденько, бо бачу, що один автобус уже їде, але мені не на цей. Мені на той, що пізніше. Так. Так, що вам ще розказати? Ага, що розказати? <clears throat> Сьогодні в телеграмі що прочитала? Що Верховна Рада е, утвердила закон про штрафи на збирання грибів, ягід, всякої всячини. Але про цей це там така якби заміточка нижче писало, що штрафи діють тільки у е, заповідниках. Так що поки що можемо йти, тільки би були гриби, можемо йти і збирати. Ну, надіємося, що воно так і буде. Так. <clears throat> Травичка, акація. Все ще зелене-зелене. <clears throat> Дивіться, один урожай щавлю вже відцвів, уже висох. І з землі вилазить уже молодий. От така в нас погода. Але, друзі, <clears throat> від сьогодні, шістнадцятого по дев'ятнадцяте, у нас обіцяють мінус п'ять. У Карпатах випав сніг, <clears throat> тому у нас холодно. Холодно, холодно. Ну що зробиш? Нічого не зробиш. Ми наближаємося до осені. Верніше, до зими. Ми вже в осінь увійшли. Зараз ми наближаємося до зими. Ой, не люблю я зиму, особливо розкислу. Люблю зиму, котра під ногами скрипить морозець, скрипить сніг, а не болото. Ну, але будемо бачити, як воно буде. Так що таке, друзі. Дивіться, я вже поминула свій перехресток, вже зараз починаються е, приватні будинки. Ой, знімати не буду, тому всім гарного дня. <clears throat> Гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Божого благословення. До нових зустрічей. Па-па-па-па.